Слово Боже на щодень.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі радіослухачі! Сьогодні ми з вами, як вже анонсувалося в попередній передачі, будемо розбирати покаянний канон преподобного Андрія Критського на перший день першого тижня Великого посту. Пригадую всім, що зараз є час Великого посту. Цей час церква називає благодатним часом. Чому, спитаєте? Поясню. Дехто дивиться на Великий піст як на нікому не потрібні обмеження в їжі, в забавах, гуляннях, святкуваннях, як на певну незручність і навіть муку, яка ніякого плоду не приносить. Цілком погоджуюся, якщо так дивитися на піст, то він є непотрібний. Насправді, Великий піст – це не просто якийсь там відрізок часу, який ми виділили для Бога. Це та благодатна весна душі, коли душа перероджується, коли вся церква немовби обновляється. Для того, щоб це з нами сталося, ми маємо ввійти в життя цілої церкви, почути її мову, розуміти і проникнутися Словом Божим, відчути ритм її серцебиття. Тому так важливо від самого початку посту налаштувати себе на зміни. І то не тимчасові зміни, а на постійні зміни. Бо яка користь того, що я постив цілий піст? Що я, наприклад, не курив цигарок, що я не вживав алкоголю, щоб я стримував себе в словах, в ще якихось інших речах, якщо після Пасхи повернулося все на своє місце, я повернувся до грішного життя. Що здобув я за час Великого посту? Та нічого. Отже, канон налаштовує нас на таку правильну хвилю покаяння, хвилю боротьби і подвигу. Ми чуємо перші слова цього канону: «З чого почну оплакувати діяння мого пристрасного життя? Чи добрий початок дам, Христе, нинішньому риданню? Але як милосердний, подай мені відпущення гріхів». Святий Андрій пише ці рядки не тільки для того, щоб ми їх читали і ними переймалися, а пише для самого себе, бо роздуми про власне життя викликають в нього сльози і навіть ридання. Грішне життя, переступи закону Божого, відкинення Божої любові, відвернення від Нього, зневага Його. Що це таке? Це є мій упадок. Це моя провина, моє закаменіле серце, моя спотворена переступами душа. Чому диявола зображають таким потворним?
Чому навіть дивитися на нього страшно і гидко? Бо він відвернувся від свого Творця. Світло, яким він колись, бувши ангелом Божим, сяяв, погасло. Андрій Критський пізнає упалий стан своєї душі через гріхи, через пристрасті, які воюють в його членах і ув'язнюють його. Залишається тільки плакати. Цей плач має цілющу силу, бо має в собі надію на Бога. Брате, сестро, не бійся плакати над своїми гріхами. Проси в Бога прощення, щоб відпустив тобі гріхи, не соромся своїх сліз. Бог милостивий, послухай, святий Петро заплакав гірко, коли почув, як півень пропіяв. Він згадав собі слово Господнє. Він гірко заплакав, і це його врятувало. Читаємо третій тропар першої пісні канону. Уважно слухаємо. Наслідуючи в переступі первозданного Адама, пізнав я себе відкиненим від Бога, від вічного царства і солодкості Його через гріхи мої. Адам згрішив. Так, Адам згрішив. І будь-хто може сказати, навіщо ти, Адаме, таке зробив? Ну невже ти не міг стриматися? Та я за тебе багато кращий, я пощу, даю милостиню, ну і таке подібне. Але зупинись, брате, сестро, не поспішай. Адам згрішив один раз, а ти грішиш безперестанно. Хто полічить твої гріхи? Ніхто. Хіба біси, бо біси записують твої гріхи так ретельно, щоби потім на суді винуватити тебе, кидатися тими гріхами в тебе, щоби тебе затягнути у свою вічну муку, у своє пекло. Вони згадують всі до одного переступи. Ми не можемо дорікати Адамові за його переступ, бо ми не несемо відповідальності за гріх Адама. Лише маємо схильність до гріху. Ми є у хрещенні відмиті, відкуплені, очищені від гріха Адама. Але впадаючи в гріх, ми повторюємо шлях Адама. І це вже є наша воля, це наше рішення. Я грішу, бо я хочу грішити, бо я не довіряю Богові, бо Бог для мене став далеким.
Після падіння в гріх з людиною щось стається. Згадаймо того ж таки Адама. Після падіння наші прародичі пізнали, що вони нагі, оголені. Що то в них дотепер не працювали очі? З зором було погано? З зором все було в порядку. Просто тепер вони пізнали свою наготу, про яку так гарно пояснює нам Андрій Критський. Треба би було послухати, як воно звучить в церковно-слов'янській мові. Там ми кажемо в такому сучасному варіанті «пізнав я себе відкиненим від Бога», то в старому варіанті було так: «познах себе, поревнував, обнажена от Бога». Тобто, що зробив гріх? Він просто з мене здер Божу ласку, Божу благодать. Він забрав мою богоподібність. Він позбавив мене вічного царства і солодкості його. Коли приходить нам таке пізнання і така свідомість, то чому нам не плакати? Ми плачемо, коли град поб'є врожай, коли злодії обкрадуть нас, коли хтось нас ошукає. А тут втрата без порівняння більша. Інколи люди кажуть, я не маю гріхів. Ну, не відчуваю, щоби совість робила мені якісь закиди. Буває так, що питаю, таке робив? Ні, не робив. А таке робив? Ні, не робив. І людина правду каже. Вона справді такого і такого не робила, ну і юридично ніби все правильно і чесно. Але якщо ти не маєш гріхів, то ти маєш мати Бога. Ти маєш бути зодягнутим в Бога. В тобі має відобразитися Христос, як про це каже святий апостол Павло. В твоїх очах має бути смирення, милість, любов. А де все це є? Тому я плачу і ридаю, бо всього цього в мені немає. Я порожній. Господи, наповни мене собою. Я втратив благодать і світло хрещення. Тому я ховаюсь від Бога, я боюсь показатись Йому на очі, я боюсь говорити про Нього, я соромлюся Його. Читаємо ще один тропар. Замість Єви тілесної постала в мені Єва мисленна. Це плотські пристрасні помисли, які солодять мою думку, проте завжди вони є гірким напоєм.
Святий Андрій з жахом констатує той факт, що він має в собі ту таку пагубну схильність до забороненого, цікавість до пропонованого. Він це називає Євою мисленною, тобто Євою почуттів, ось живе в ньому та цікавість. Питаємося, що погубило Єву? Чому вона простягла руку по заборонений плід? Треба звернутися до книги Буття. Буття, 3 глава, 6 вірш. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати. І взяла з нього плід, та й скуштувала, і дала чоловікові, що був з нею, і він теж скуштував. Що зробила Єва? Послухалася перше змія, який похитнув довіру до Бога. Послухайте, він не зруйнував довіри, він тільки похитнув її, кажучи, що Бог не сказав їм всієї правди. А потім вона послухалася своєї цікавості. Все виглядало дуже гарно, хотілося знати, хотілося споживати, було все принадно і солодко, а закінчилося чим? Покаранням, вигнанням, втратою і смертю. Тому цей богомудрий святитель Андрій Критський розпізнає це в собі, а відповідно і ми це в собі знаходимо. Ці мисленні пристрасні помисли, які солодять мою думку, тобто вони мені пропонують дуже гарно і солодко все, проте завжди вони є гірким напоєм. Скільки то з пустої цікавості ми несемо втрат. Скільки ми вживаємо плоду отруйного, який має вигляд гарний, але несе в собі гіркоту втрати і вигнання. Достатньо подивитись на рекламу, яка насправді є продуктом для насичення нашої цікавості. Ця реклама не просто потрапляє нам в очі. Ми її споживаємо, ми так немовби нею живемося. Скільки ми зустрічаємо, на перший погляд, цікавих таких в лапках пропозицій в інтернет-просторах. Ми за ними йдемо, ми вичитуємо, переглядаємо, а насправді споживаємо їх. Нас дуже цікаво, хто там, що там, якась відома людина щось там зробила, щось там сказала, перепрошую, щось там вчудила, і ми за тим йдемо, ми переслуховуємо, переглядаємо гороскопи, ми дивимося речі, на які марнуємо собі своє життя. Вони пожирають наш час, вони відбирають нас від наших сімей. Діти батьків не чують, батьки стають нечулими до своїх дітей. Вони забирають нас від друзів, а часом стають жорстоким нашим поневолювачем. Ми тратимо на це своє дорогоцінне життя. І так буде завжди.
Допоки ми не відмовимося від цього, допоки не поставимо заборони тим в лапках солодким смертоносним помислам, допоки не станемо господарями власного життя. Святий Андрій розуміє, що самотужки не дає ради справитись з цим, тому в покаянні волає до Господа про допомогу. Господь не залишить. Він обов'язково приходить до того, хто кличе. Отже ж, браття і сестри, ми розглянули лише два тропарі з першої пісні першого дня Великого покаянного канону Андрія Критського. Завтра продовжимо на славу Божу і спасіння наших душ. Амінь. Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
Ісус, Ісус, я тебе люблю. Ісус, Ісус, кличу і зову. Знаю, чуєш завжди мене ти, своїм духом серце освяти, а душа, мов та струна, доторкнись, заграє знов вона, спом'яни мене, пригадай мене, пам'ятай мене, Господи, дорогий Боже мій, я тебе молю, в пустоті ночей до твоїх очей погляд мій. Ти є світло, джерела вода, я є спраглий, що води жада. Я залишу пустоту ночей, бо мій погляд до твоїх очей, а душа, мов та струна, доторкни, заграє знов вона, спом'яни мене, пригадай мене, пам'ятай мене, Господи, дорогий Боже мій, спом'яни мене, пригадай мене, пам'ятай мене, Господи, дорогий Боже мій, я тебе молю, в пустоті ночей до твоїх очей погляд мій. Ісус, Ісус, Ісус.